І вже чу- чувствує то, що давно і- і- хтось іде.
Дід сімдесят п'ять років тут живе, а я вже п'ятдесят. Троє дітей, шестеро внуків, п'ятеро правнуків. Більш нам нічого не треба, аби війна закінчилась, да. Повернулись діти з війни. Вельми здорове було село. І в кожній же хаті жили. Тож я до її, то вона до мене. А бо ж ніхто ж нікуди не ходить. Це магазин був. Я тут торгувала. Ну, десь так. Ну, висів вже тут ящик, так пошту. Поштар був, там жив поштар у нас. Носив пошту. Так пошту несе поштар бідний, так і на плечах, і, і ой. А тепер уже що? Газету одну виписав, дай. Ідіть, заходь.
Господи, да тут я рада така, що хоч хто прийшов до мене.
А, що хоч хто в хату.
Усьо я ноги не ходить, а я після інсульта. Коли ще ж мій хазяїн жив, йому построїли хату в Жадові. Ну от і не, нікуди не схотіла, і все. Кажу, їдь, а я нікуди не поїду. На що ми їй, старці?
А, а.
А вона нас поважає, і що вона, ми вже ж такі дурні, що не знаємо ні дня, ні числа, так вона вже сама дзвонить нам, що, що вам куплять, що вам привезти.
Що вам, що вам куплять? Чого не дзвониш?
І козачки бігають, і свині бігають, і вовки ходять.
Що хочеш?
Все, усе це всі наші вони. Вони багать оттуля, де стріляють, і тут вони.